Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб спробувати нове комбо. Нове комбо заключається в тому, що ми беремо, по-перше, ультимейта, просто сюди. Let's go. Він до нас влазить сразу. Потім ми беремо Golden Чела, який теж стоїть доволі таки немало. Потім ми беремо Санту, по-любому. Ми беремо Міні-Сігму, теж без нього нікуди. Ми беремо діджея, чом би і ні. І дивись, Голден буде сповільнювати, правильно? Правильно. Кстати, як сповільнює Астро? Він сповільнює теж на 60%. Значить, по суті, Голден та сама двіжуха. Тільки б'є трошки повільніше. Ну, демедж більший. Тут в цього ДПС 57 тисяч, в цього ДПС 115, значить, Голден уже краще. В общем-то. І в принципі, для. Що мені ще потрібно? В принципі, я думаю, що можна взяти вченого. Тільки не такого. Правда, він дає більше грошей, але його нельзя продати. Оце в цьому сама більша біда. Значить, ми беремо обичного вченого. Все. Який дає нам купу-купу лавешечки. Ну і само собою, давайте завітаємо на пошту і подивимося, що нам тут понакидували. Саня, будь ласка, великого клокмена. Великого клокмена? Ну давай. Якого тобі? Якого тобі великого клокмена? Почекай, почекай, де він є? Ось такого? На, тримай. В смислі? А, почекай, я походу поняв, мені треба прибрати оцю штуку. А ну, все, да. Так можна відправити, супер. Фух, нормально. Юнітів, звісно, кидають мені зовсім купу, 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 купу. Камера вумен кидають обично. Я не знаю, та що вона мені. Саня, у мене день народження. Я тебе сильно вітаю, друже. Давай заапгрейдим тобі кейса. Заапгрейдим тобі кейса просто. Щоб, ну, щоб все було чотненько в тебе. Нормальні юніти мені дають, прикинь. Вченого й бабки дали, прикинь. Обалдеть, вообще не хило. Вообще так не хило. Ну, правда, токсики. Це таке. Гвардіан, кстати. Shadow TV Man, ще один Гвардіан. 1000 гемів. Ще Таймкейс, Пилка, Titan Present Man, Мех, Гвардіан, Future Large Clockman, ще типів купа. Коротше, типів у мене просто купа. Time Clock Spider, Titan Bunny, Green Laser. Обалдеть, юнітів, звісно, купа. Доведеться потім щось з ними придумувати. А ми поки що шуруємо до Endless мода пробувати нову тактику. Ну і само собою, хочу вам всім сказати, що якщо ви хочете прикупити собі класних юнітів, але у вас їх тупо немає і ви не знаєте, де їх взяти, то їх можна взяти в мене в магазині зовсім дешево. Просто по посиланні в описі ви можете купити будь-якого юніта з гри Toilet Tower Defense. Будь-якого серйозного, солідного юніта. Там даже і звичайні є, але в основному всі беруть геми або якихось прикольних чилових юнітів, таких як Коруптер, там, потім такого беруть Голдена, Міні-Сігму часто беруть, Подарка часто беруть, вченого. Коротше, багато що купують і багато це що можна там прикупити. В общем-то, а ми поки що пробуємо стартувати. По суті, то я зараз просто виставляю купу-купу чуваків, які дають бабки. Потім ставлю міні-сігму. В общем-то, все в цілому плюс-мінус адекватно. Так, давай ще. Я провтикався, давай поставимо тебе. А ладно. Уже не встигли, ну нічого страшного. По суті, ми можемо поставити ще з цього вченого, поставити Ні, цього ми ставити не будемо, напевно. Ми отако краще прокачаємося. Витратимо абсолютно всі гроші, але я думаю, що все буде добре. Так, ми получаємо 100, 150, 300, 450, 500, 500 коїнів, отако, бемц, 550 у мене є. По суті, ми можемо зараз поставити ще одного вченого. Блін, не треба було його ставити, краще би цього прокачав. Ладно, давай тебе поки що прокачаю. І зараз дочекаюсь скіпа і поставлю міні-сігмочку. Міні-сігмочка сюди супер класно влаза. Це просто кайф. І зараз будемо щось придумувати. Бемц, ставимо його. Прокачувати поки що нікого ми не можемо, але він зараз, по ідеї, нам повинен нафармити 100 коїнів. Ну, я в це дуже сильно вірю, <laughs> але я не впевнений. Не впевнений, що він нафармить чи ні, але, звісно, хотілося б. Хотілося б дуже сильно. І він нафармив, все супер. Прокачали. Кайф, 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 кайф. Качаємося далі, потім в подальшому ми поставимо просто Голдена, який всіх уб'є. То не є абсолютно проблемою. Ми будемо просто зараз до максимума качати сант і вчених і забивати просто на захист, на міні-сігму прокачку. Тому що ми потім поставимо Голдена і нажмемо кнопку, і всі помруть. Так що можна по цьому поводу навіть не перейматись абсолютно. Мені, в принципі, і так кайфово. Фух. Нехило. Но мені здається, що іменно цією прокачкою з голденами і таким титаном ми зможемо дойти далі. Тому що тоді я брав хайпера, тоді в мене не було ще оцього вченого, коротше, грошей було дуже мало. А зараз уже в ці зв'язки мені подобається все набагато більше. Тому що, по ідеї, як, ми, ну, і встигнемо нормально прокачатися, і взагалі багато всього встигнемо зробити. Зараз попробуємо. Откуда ж я знаю? Ну і плюс у мене появиться дві кнопки таймстопа. Це теж нехило. Це прям серйозно так-то, якщо чесно. Тому будемо щас пробувати. Надіятись, що все буде максимально чотенько. І куди ми далі дійдемо, я, <laughs> чесно кажучи, тупо не знаю. Так, по суті, ми, скоріш за все, пропустимо цього боса і пропустимо, і коли він буде доходити аж до кінця, а він йде дуже повільно, то ми зможемо поставити просто, ну, цього Голдена, який його вб'є. Він його, по ідеї, повинен убити буде. Я не знаю, ну, радіусом то ти точно не достанеш до нього, но, можливо, щось із цього то точно вийде хороше. Або, можливо, тебе треба за штуку прокачати, тако по-хорошому, по-чиловому, щоб ти просто всіх нормально вбивав. Бо придеться Голдена раніше ставити. Давай, да, давай те отако прокачаємо, та я просто за двушку качнем теж. Я думаю, все буде чікі-пуки, можна буде не паритись, абсолютно. Би ще цього вченого встигнути прокачати, але, напевно, мені не хватає грошей. Хоча хватило. Чітко, чітко, супер. Пішов скіп, тебе за трьошку апаємо. І, по суті, нормально ми грошеняток то вкачуємо. Нормально лутаємо. Правда, ось бач, мінігана ти вже нормально так пропускаєш, хоча ти і підкачаний, але мінігана тобі поки що складно здолати. І нічого з цим я особо зробити не можу. Діджейчика якогось поставити нема сенсу, по суті. То. Ну, вообще, ну, по-чесному тако, типу, можна його, звісно, тут втулити. Да, можна його втулити. А, знаєш, чого я тоді не брав ще одного Санту, ще одного вченого? Бо я брав шефа. Бо я брав шефа, і мені довелось, ну, коротше, не брати того чувака. Да, це, звісно, обідно. Це, звісно, обідно суперсильно. Ну, що ж поробиш? Або тебе за 2500 вкачувати, або Голдена ставити. Ну, звісно, Голдена треба ставити. Голдена там і демеджа вже 7500 буде. Не буде в мене бонуса до цього, до ренджі, але зато буде Голден, якого я обов'язково скоро поставлю. І тебе вкачаю спочатку, тебе теж вкачаю, хай грошики йдуть. Може його вже поставити? Та, по суті, його можна вже поставити. Чом би і ні, отако. А, не хватає бабла, щас будуть грошики. Отако, та й давай нажмемо кнопку, хай вони помирають, бо він все одно до них уже не достав би. Та й нормально, і тебе можна тако за 500 прокачати. Цього, в принципі, буде достатньо.
Ну і плюс кнопка зараз хай кидешиться. Так, цього вченого ми теж прокачуємо. І далі можна качати спокійно вчених, качати діджейчика, качати Голдена по чуть-чуть. Викачаємо Голдена, потім поставимо ультимейта. Голден, я думаю, і так буде нормально валити. Він плюс сповільнює, це теж дуже класно. Так, вчений Санта сюди прокачка. Потім. Тебе є сенс качати? Ну, плюс 10% буде. Це, в принципі, немало. Ну, да. Вроді й хочеться, а вроді й без толку, я не знаю. Мені Сігму можна підкачати, щоб він просто мілких убивав. Але теж, чи є сенс це робити, я не знаю. Зараз, мабуть, нема. У Голдена просто такий класний радіус, що він уже може просто йти і вбивати, поняв? Йому вже байдуже. Йому вже тупо байдуже на все, а я просто прокачую подарки і кайфую. А потім прокачаю Голдена, який теж буде всіх нормально так лупити. Отакого ось прокачуємо тебе, прокачуємо тебе, в тебе демеджа вже 20 тисяч, <laughs> а не 7. І все. І що ще надо? Просто можна ще тебе підкачати, щоб кулдаун менший був, щоб ти швидше бив. І все. І кайф. Диви, вообще з кайфом лупимо. Тебе за 7,5 щас підкачуємо. Демеджа вже 35 тисяч. Ну, в чому проблема тоді? Він просто їх всіх шотає, то для нього взагалі не проблема. Тебе за трьошку треба качати? Ну, поки що, я думаю, не треба. Поки що краще вкинути ці гроші в Голдена. У мене все одно тут все по-хорошому, по ідеї, стоїть. Давай тебе 12 штук зараз буде підкачаємо. В тебе буде демеджа там вообще 60 тисяч, та й можна буде не паритись поки що за тебе. Ну, такого ось бемц. 69 тисяч, а далі двадцятку, і буде просто 115 тисяч демеджа. Та даже більше. 115 це заявлено, но з діджеєм то більше. Та й вообще кайф. А потім ультимейтів понаставляємо купу, та й все. І бач, Голдена сильно спати не положиш, він так не лягає спати. Його складніше спати положити. Оце прикольно. І він просто їх всіх шотає, диви. Ну, почти шотає, 2000 хп лишається, но він їх убиває. Він ще й сповільнює, це настільки класний юніт, насправді. Щас у мене ще й гроші добавляться і буде вообще чітко. Ми, по суті, непогано так бабла лутаємо із-за того, що ми вченого з собою взяли. Ми зможемо далеко дойти. Я щось сподіваюся, що ми зможемо реально далеко дойти. Щас ми ще тебе підкачаємо, щоб ти вообще шотав капець і не було взагалі ніяких проблем. Отакого ось бемц. Все, 132 тисячі демеджа, сюди. І це ще цей тип не прокачаний. А тако щас ми його прокачаємо. Отако бемц. І тепер у тебе не 132, а скільки? 143. Хорошо. Замість 115 143. Хто мені там казав, що діджей поганий юніт, коли я його купляв? <laughs> Діджей легендарний юніт, це просто must have, без нього нікуди. Да, звісно, ультимейтів ми, напевно, багато тут не зможемо поставити. Давай попробуємо одного тут втулити. Нам треба поставити по максимуму ультимейтів. А, почекай, так я їх багато зможу поставити, лол. Я їх реально багато зможу поставити. Що якщо ми отут одного поставимо? Чи зможу я поставити ще одного тут? Ні, напевно, в радіус не зможу. Да, в радіус не зможу. А тут? А тут зможу. Отако. І всі під бонусом ультимейти, прикинь. Оце я понімаю. Диви, як просто Голден убиває цих всіх чуваків. І тепер ми просто беремо, качаємо ультимейта. Це і так достає. Давай дальнього, напевно, будемо качати, щоб він нормально доставав. Хоча, можливо, не треба було, ну, в принципі, ладно вже. Уже що є, то є. На ультимейтів ми просто втратимо дуже багато грошей, ну що ж поробиш, зато вони хорошо демеджа наносять. В принципі, 175 тисяч, це самий великий демедж в ігрі. І це з діджеєм то більше буде, там 200 з гаком з діджеєм. Коротше, з діджеєм у нас виходить Демедж буде 250 тисяч ДПС. Прикинь, 250 тисяч ДПС. Це ж ще з ума зійти. Це лютий демедж. Коротше, кенти, що хочеться сказати? Насправді супер легко. Просто максимально легко. Два ультимейта у мене вже викачані на максимум. Один уже качається, інші я просто по разу качнув, щоб їх не так сильно ложили спати, але їх все рівно ложать спати. Можливо, на останніх прокачках їх уже майже не будуть ложити спати. Поки що голденів я не ставив ніяких, бо я чисто прокачую ультимейтів. Щас я їх всіх прокачаю, потім натикаю купу голденів, і по суті я думаю, що ми супер далеко дойдемо. У мене є два таймстопа, мені цього скоріш за все з головою хватить. Ультимейтів у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Шість ультимейтів, це так, то не хухри-мухри. Чуваки реально солідні, правда, прокачуються вони дорого. 120 чи 130 тисяч потрібно, щоб їх прокачати на максимум, і це насправді складно. Ну, що ж поробиш? Нічого з цим не зробиш. Головне те, що у мене, по суті, є таймстопи і ультимейти, які мають 250 тисяч ДПС разом з діджеєм. Просто наскільки він їх сильно бустить із 175 на 252. Це просто супер жирно, супер жирно, максимально жирно. І прикинь просто, як ми жорстко розвалюємо. 58 хвиля зараз, а я просто сижу, вкачую ультимейтів і не парюсь. І я вже три штуки викачав. Три штуки викачав на максимум, зараз буду далі викачувати. Можливо, краще було б викачувати оцих перших, щоб їх не так сильно ложили спати, але ладно вже. Уже ладно, уже так та й так. Просто настільки легко це все виноситься. Я тобі кажу, 61 хвиля, я взагалі не парюсь. Вообще супер легко. Сижу, качаю одного юніта і все. І взагалі не переживаю. Абсолютно. І скоріш за все, ми дійдемо реально далеко на автоскіпі. От я щось думаю, що ми супер далеко дійдемо. У мене ставки зараз, що ми поб'ємо всі рекорди, іменно мої рекорди, які я ставив колись і пробував, старався. Зараз ми пройдемо це все. Тому що Голден сповільнює, ми доставимо ще голденів, яких поміняємо на різні всякі таргети, щоб вони просто всіх зупиняли. Ультимейти будуть просто лупашити, і я сподіваюся, що буде чітко. Ну, я так чисто думаю. Далі я не знаю, як там буде, але я думаю, що все буде хорошо. Бо ультимейти є ультимейти все-таки. Це сильні юніти. Так, прокачуємо тебе ще раз і погнали. Просто диви, що роблять вони. Диви, що вони роблять. Це з ума зійти. Щас ми ще цього викачаємо на максимум. Це просто буде капець. І ми ще й доволі швидко їх викачуємо, хочу тобі сказати. Ну, можливо, не супер швидко, але швиденько. Із-за того, що їх не так багато. Можливо, хочеться їх поставити ще більше, але вже просто нема куди їх ставити, якщо чесно. Бо тут я вже не втулю ніякого. І навіть якщо я їх тут попродаю ось міні-сігму, я все одно не втулю. А міні-сігму теж треба буде прокачати, так то? Так, тебе прокачуємо. Тепер цього давай качати. Він тут близько, чи можливо давай цього? Можливо, його спати не так будуть сильно ложити, бо його першого ложать спати. Він уже і так просинається сам по собі доволі швидко. Но якщо ми його прокачаємо, то по ідеї буде лучше. По ідеї буде набагато краще. Давай прокачуємо. Уже чуваки трошечки, бач, проходять. Ну я сподіваюся, що це ненадовго. Тут ще гліч десь ще гуляє. Ось він, біля ультимейта. Ну я думаю, що його рознесуть там швидко. Як тільки його почнуть бити, а його вже й вбили. Ладно. <laughs> Да, це, звісно, прикол. Це, звісно, прикол. Прокачуємо тебе далі, щоб ти прям реально дамажив, щоб ти реально лупашив. Максимально больно б'ємо. Диви просто. Просто бач, удари Голдена, вони реально, ну, всіх убивають.
Іноді. А якщо ми ще голденів більше поставимо, то буде вообще прикол. Тоді, коли ми чисто голденами грали, ми реально далеко дошли, десь 120 хвиль. Це багато. А в мене ще таймстопи є. А таймстопи це сильно. У них то таймстопи сильні, які дамажать блискавкою. У ультимейтів таймстопи потужні. На 30 секунд аж. І ультимейта там демеджа стає більше ще. Плюс у нього ще цей. Плюс у нього ренжа стає максимальна, він там б'є капець. Все, тепер цього ультимейта, по суті, майже не можуть положити спати, як я понімаю. Тому що він майже на максимальному рівні, його типу ложать, але він сразу встає, прям відразу. І дивись, які тут юнітів, які його пробують положити, але в них тупо не виходить. Ще турки й боси йдуть, уже 71 хвиля. Ну я думаю, що ми швидко його рознесемо, у нього ХП тако доволі швиденько тратиться. Аби ще цього нормально попрокачувати, щоб його не ложили спатунькати. А так, то, в принципі, все хорошо. Боса вже нема, боса винесли доволі швидко. Побачимо, як буде йти далі. Бо поки що, понятне діло, що легко. А далі буде видно. Так, тебе викачуємо теж на максимум і погнали тепер останнього викачувати. Потім ще й міні-сігму треба буде прокачати, щоб він станив просто. Він нам треба для стана. Ну, скажімо так, що чуваки вже потрошечки проходять, но мені це не подобається. Я думаю, що ми з цим якось будемо розбиратись потихеньку. Прокачуємо далі ультимейтів, щоб він тако, ну, не лягав спати вообще. Ще йому рано спати, куди ще? Ще нельзя, нельзя вообще. Фух, давай. Тут ось скелетон нормальний шурує, його треба буде розвалити якось. Ну, його зараз і розвалять, то в принципі вообще не проблема, як я поняв. <laughs> Да, конечно, чуваки луплять, дай боже. І їм байдуже, скільки тут юнітів, вони просто всіх валять. Зараз ми ще цього за двадцяточку бемце, він вообще буде потужний чувак. Потім 25-30. Коротше, да, ще багатенько грошей треба, ну, прокачуємо, прокачуємо. Робимо його сильнішим. Міні-сігмочка 2,5, ну, потім прокачаємо по-любому. Потім прокачаємо по-любому. А потім будемо голденів ставити, і вони будуть добре бити. Так, давайте, старіна, розвалюйте їх усіх. Кстати, цей Клокмен спить, його просто заморозили. Ну ладно, прокачуємо тебе, щоб таких проблем у тебе більше майже не було, бо оце ось вже почти не спить. Або взагалі не лягає спати, я не знаю. Тут все боси йдуть, вони ракетами стріляють, ну їм байдуже. Просто, а хайпери в той час спали. Понімаєш? В такій же самій ситуації хайпери би тут спали просто. Так що різниця є, і різниця солідна. І ще всього-навсього треба якихось там 12 тисяч, і ми прокачаємо ультимейта на максимум останнього. Да, звісно, знадобилось мені для цього 80 хвиль, або навіть 81, бо зараз ми не доб'ємо, навірно, 30 тисяч, хоча доб'ємо, я думаю. Да, доб'ємо, доб'ємо. Юніти вмирають швидко, бабла сиплять багато. Бемц, прокачали на 30-ку тебе на максимум. Вас, правда, спати положили іменно морозом. Ну, це да, таке буває. Ну що ж поробиш. Так, мені сігмочку давай підкачаємо, просто щоб він тако станив більше. Більше міг застанити різних юнітів. І за 7,5 щас остання прокачечка теж треба зробити. Чуваки потихеньку доходять кудись. Мені це не подобається. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Пробуємо валити, пробуємо валити супер сильно. Прокачуємо тебе за 7,5 теж. І давай Голдена. Голдена ми ставимо, хай теж б'є першого, тільки першого. А потім уже наступні голдени будуть бити різних чуваків. Диви, в Голдена просто радіус кайфовий. І ще буде плюс 25. Просто тут радіуси в них просто шалені. Астро просто курить в сторонки. Тому що цей чувак просто валить. Просто і чуваків ми влупимо капець як жорстко. Так, два Голдена є на першого, які валять. Тепер давай Голдена, який буде бити найсильнішого. Просто найсильнішого треба бити теж. І ще одного ми теж поставимо на найсильнішого. А далі будемо думати, що робити. Можливо, поставимо ще одну ультимейта.
Ну, тупо ставити ультимейта не під діджея, тому я даже не знаю. Можливо, краще Голдена буде поставити ще одного. Будемо дивитися, коротше, будемо думати. Так, ще один Голден на Стронгеста в мене виставлений, він теж їх б'є, сидить, і можна ще одного навіть ставити. Чом би і ні. Теж на Стронгеста, і теж давай його викачувати, щоб він бив найсильнішого. Бо чуваки, бачиш, що потихеньку чуть-чуть доходять. Ну, я не думаю, що це є якась велика проблема. Я поки що думаю, що це не проблема. Хоча не знаю, не знаю, все може бути. Будемо думати, будемо бачити, будемо провіряти, я не знаю. Ну, потихеньку вони їх рублять. Вони їх рублять прям нормально. 90 хвилі, як не як все. Щас бос піде. Broken Heart, вроді би. Ну, така, типу, поламане серце. І будемо бачити, що ми будемо з ним робити. Так, можна ще одного поставити. Голдена. На ферста хай стоїть, на першого, і будемо далі бити. Так, бос пішов. Боса вже трохи луплять. Вже йому 5 лямів знесли. Нехило. <laughs> Він тільки вийшов. Бо є просто голдени, які б'ють чисто цього боса, поняв? І вони його сповільнюють. Це хорошо. Нехай сповільнюють, це правильно, правильно. Босу там нормально несуть голову. Диви. І ми чисто чилим, максимально хорошо чилим. Тут десь гліч, да, гуляє? А ні, вже нема. Ну, це таке. Якщо десь буде гліч, у мене є таймстопи, так що то не проблема. І таймстопи, кстати, мають невелике КД, що саме прикольно. Давай пробувати лупити, босу вже хорошо снесли, но його просто обганяють і ніхто його по факту нормально не може вдарити, бо його обганяють інші юніти. Так, ще одного голдена ми прокачали і можемо ще одного даже поставити. У мене вже є 8 тисяч. Давай отакої отут помаленьку поставимо десь. О, поставив, да? Хорошо. І хай він теж першого лупе. Ось, кстати, Broken Heart, і вона майже перша, але тут ще ось оці турки чели, яких теж луплять. Ну, цьому босу вже нормально снесли так-то. Без шуток, йому хорошо снесли. 95 хвиля, ось глічі вилазять. Зараз будемо бачити, що будемо робити з ними. Поки що просто не знаю. Глічі трохи получають, но чуваки трохи вже починають і проходити, бачиш? Просто в них дуже вже багато хп стає. Дуже багато. Ну автоскіп ми не вимикаємо. Понятне діло, що якщо я зараз виключу і буду просто акуратно грати, то я можу ще тут час просидіти просто і, ну, пройти ще кілька хвиль зверху. Ну чи є сенс в цьому? Зараз побачимо. Глічі пошурували, ми їх скоріш за все рознесемо. І цього ми гліча рознесемо. Коротше, поки що глічі для нас не страшні. Поки що в них не так багато хп. Ну або ми просто дамажимо дуже багато хп. <laughs> У нас, по суті, 250 тисяч демеджа в секунду, да? І у нас 6 ультимейтів. 250 на 6. Ми получаємо 1500, ну, коротше, 1,5 мільйона демеджа в секунду. Ми наносимо. Півтора ляма. Чисто ультимейт. А ще в мене є голдени, які теж дамажать. Ну, по 100 тисяч. Даже не по 100, а побільше там, по 160 десь. Коротше, вони там нехило луплять. І ми, диви, ми опять отдефались. Щас 99 хвиля, вони почти на старті всі. Ну да, вони щас по-любому будуть далі доходити чуть, но ми їх і далі дефати будемо. І я би все-таки поставив ультимейта, я просто не знаю куди. Я можу тут його десь поставити, по суті. Ну блін, ставить чи ні? Я оце думаю. Ну мені по-любому, щоб його поставити, треба ще грошей трохи. Ну в цілому можна і пробувати. 100-та хвиля, да. 80 тисяч у мене є. Ну цього ще недостатньо, щоб поставити ультимейта. Щас будемо дивитися. 101 хвиля, пішов бос на 114 мільйонів. Ми йому вже 4 знесли, непогано, але треба його якось лупашити. В принципі, грошеняток мені вже вистачає і В цілому можна ставити ультимейта. Давай, кудись його все-таки тут ми поставимо. І погнали його викачувати. Сразу на максимум. Грошеняток у мене ще трошечки є. Просто боса, диви, як лупимо. Він перший чуть-чуть постояв і йому так накидали, просто капець. Йому капець як накидують щас, дивись. Диви просто на його хп, як у нього воно швидко тратиться. Це щось із чимось. Максимально жорстко. Обалдеть. Просто як ми його лупимо. Диви, нема боса. <laughs> Дойдемо ми по-любому далеко, я тобі кажу. Просто ще один ультимейт. Боже, може, ще одного втулим? Ми по суті можемо щас. Ні, ми багато що можемо зробити. Гліч там не пройде. Ні в якому разі. Я думаю просто, що якщо я поставлю, ну, наприклад, діджея, наприклад, десь ось тут. Його спати будуть ложити. Його треба ставити десь ось тут, але він потім не достане до цього ультимейта. Коротше, в будь-якому випадку десь треба придумати, поставити ультимейта, поставити діджея, можливо, отут. І поставити біля нього ще купу ультимейтів. Це просто щось неймовірне буде. Можна буде супер далеко дойти. Як варіант, но мені треба купа грошей. Мені треба дуже велика купа грошей, щоб так дойти. Мені треба прям багато. Багато грошей. А в мене поки що, мабуть, стільки нема. Ну, навіть якщо я ось ще все попродаю, ну, одного ультимейта, може, я викачаю на максимум, но не більше, я думаю. Я думаю, що не багато я зможу викачати. Звісно, да, трошки є обідного всякого. Кстати, ось ще один чувачок на 125 мільйонів, но. А, і ще один ось. У нього 62 осталось, всього 47. Я думаю, що їх теж швидко рознесуть. Потім ось гігант турки чели, їх теж треба якось розносити. Коротше, давай я цього продам, поки можу. Поставлю тут діджея. Його, звісно ж, положать спати. Це даже, ну, це по-любому. Ну ми поставимо тут ось ультимейта. Я не можу. Треба продати Санту. Продав. Ультимейт. Let's go. Прокачуємо тебе. Мутант Pumpkin Toilet, 112 хвиля. Я не можу прокачати ультимейта, його ложить спати. Я не можу його прокачати. Я клікаю на апгрейд. Опа! Прокачав, встиг чуть-чуть. Но він все одно спить. І ще раз, все, він на максимумі. Довго ти будеш спати? Ну да, ти спиш нормально. Так, ладно, нам до таймстоп від Голдена. Бемц, давай. Трошки демеджа накидали. Фу-ху-ху-ху. Давай, все, 200 секунд у нас КД, 190, буде даже 180. Потім, якщо що, зробимо таймстоп від ультимейта. Поки що дефаємося, поки що дефаємося. А, ось цей мутант Pumpkin, чи ні? Це не він. У нього 119, 130. Да, це другий бос. Це він не вважається, типу, босом, він не показується. Ні, ти знаєш, трошки складно. Трошки складно, давай задефаємося. Давай зробимо ультра таймстоп ще один. Погнали дефатись, чуваки. Я не знаю, що робити. Надо дефатись. Ви дамажте, чуваки. Ви лупаште, капець. Ви їх бийте, дай Боже, їх треба розбити, хлопці. Їх тут багато, і в них хп там нормально. Так, з цими розібрались. Тут ще глічі, кстати, не зря я таймстоп ще зробив. Ну гліч — це одне діло. Тут ось ще чуваки товсті. Гліча застанив міні-сігма. І гліч полетів. Гліч полетів один. Продаємо чувака, ставимо ультимейта тут. Да, задефали. Ще ось гліч. Тоже задефали. Вроді потихеньку дефаємо, але я не знаю, наскільки жорстко. У мене ще 100 секунд треба продержатись. Це, ну, це нормально, це майже 2 хвилини. 2 хвилини — це супер довго. Це капець як довго. Я не знаю. У мене 118 туалетів, ми дійшли далеченько, но якось складно, складно, супер складно. Можливо, я щось неправильно зробив, опять-таки, но все одно нормально ми дефаємо. Ми навіть в теорії можемо дефати, якщо я виключу таймстоп і якщо я виключу автоскіп. Я би це попробував зробити. Давай виключу, просто ради прикола. Подивимося, чи вони дойдуть все-таки до кінця, чи ні. Навіть якщо я буду таймстопи нажимати.
Щас побачимо. Ну, скоріш за все дойдуть. Скоріш за все дойдуть, бо тут ось мутант, чел, серйозно. І в мене ще хвилина. В мене ще ціла хвилина, мені треба продефатись. А я не можу продефатись хвилину, навірно. Напевно, я не зможу хвилину дефатись. 40 секунд ще. На, 40 секунд тут не отдефайся вже ніяк. Хоч я автоскіп вимкнув, тут уже просто настільки багато юнітів, 126. Ну вони потихеньку помирають, все вже 110, 109, поняв, но просто оці сильно жирні, тут 50 лямів. Я не знаю, що з ним робити. Я тебе хоча. Ну, у мене таймстоп через 20 секунд. 20 секунд, ну я не встигаю. Я не встигаю, просто там 40 мільйонів у чувака. Його луплять як можуть, но я не встигаю. 14 секунд. Просто ерунда лишається, 12 секунд. Це капець. Програли. Нам зарахувало 112 хвиль. Непогано, в принципі, но можна було б краще. Можна було б краще, якби я правильно таймстопи розрахував. Його, напевно, треба було трошки раніше нажимати, ймовірно. Но, в принципі, що є, то є. Що маємо, те маємо. <laughs> Кстати, що в мене по цьому? А, що в мене по рангу мому? Я ще трошечки потихеньку то й качаю. Да, мені лишається не так багато. Все на все 3,5, навіть не 3,5, 3200. І в мене буде наступний ранг, і мені дасться новий слот. Я зможу більше юнітів ставити, а це хорошо. Так що, в цілому, я би даже сказав, що кайфово. Фух, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо, це прям максимально важливо. Надо до 100 тисяч то вже добитись. Ставте лайки, не забувайте купувати юнітів в моєму магазині. Всім пока-пока.